Сьогодні хотів би поділитися з вами деякими думками, роздумами стосовно такої теми. Сьогодні поговоримо про те, чого нам усім найбільше не вистачає. І, ну, може здатися, знаєте, коли от якщо я запитую людей, от чого тобі найбільше не вистачає? Хтось може думати про, ну, можливо, якісь риси характеру. Хтось думає, ну, може, там віри не вистачає, чи знань якихось. Але є одна найцінніша, я вважаю, валюта взагалі, яка в нас є, це час. І от саме про цю тему я хотів би сьогодні поділитися своїми думками і подивимося, що про час говорить Біблія. Ну, по-перше, нам усім важливо розуміти, що час, він існує лише для людей, а не для Бога. І от якщо ми відкриємо найпершу книгу Біблії, книгу Буття, і найперші слова, там написані такі речі: на початку Бог створив небо та землю. І оце слово, взагалі, от на початку, воно говорить про те, що від самого початку Господь створив те, що матиме кінець, що те, що буде обмежене в часі. І час – це благословення. Якщо ми подивимося, ну, от перший розділ, наприклад, книги Буття, то ми побачимо, що Господь створив певний порядок, що людина не була створена для хаотичного існування. Господь дав їй працювати, управляти тим, що Він створив для неї. І все це можливо лише у часі. І час робить можливим зростання, як духовне, так і інтелектуальне, так і моральне. Час робить можливим служіння. І час, найголовніше, нагадує людині, що вона не Бог. Коли людина думає, що вона може все, то час показує їй певну межу. Час нагадує нам про те, що ми смертні. Час нагадує нам про те, що ми залежні, про те, що наше життя обмежене і що все, ну, не все в наших руках. І я б хотів почати з такого уривку, це послання до Ефесян. Відкрийте, будь ласка, послання до Ефесян, 5 розділ.
Це насправді дуже відомі слова. 15, 16 вірші прочитаємо.
Який розділ?
Послання до Ефесян, 5 розділ, 15, 16 вірші. Тут Павло пише такі слова. Отже, уважно слідкуйте, щоб поводитися не як немудрі, але як мудрі, цінуючи час, бо дні лукаві. І от знаєте, я думав про це. І оце от фраза, формулювання «цінуючи час». От що воно означає? От, ну, може здатися, що... Ще раз, Ілля, що ти кажеш? Щось тебе погано чути. Щось в тебе зі зв'язком. Чи це тільки я погано чую?
Ілля, це був п'ятий розділ, 15-16 вірш, послання до Ефесян.
Це в усіх Ілля пропав.
Ага. Ну, вибач, я тебе не чую, зроби щось зі зв'язком. Ну, от коли людина читає ці слова, ну, цінуючи час, можуть так само спадати на думку різні думки. І може здатися, що тут Павло пише просто про те, що, ну, ми маємо відноситися до часу з повагою, да, знаєте, з якоюсь, ну, з якимось трепетом, да. Але от якщо ми подивимося взагалі от значення цього слова, я б сказав, що цей переклад, він, ну, не зовсім коректний. Тому що тут насправді більш глибока думка закладена. Тому що це слово, яке в нас перекладено як «цінуючи», а воно фактично має значення «викуповуйте», «відвойовуйте». І тут Павло немов каже про те, що час – це ресурс, який у нас намагається відібрати, ну, дуже багато факторів. Це може бути гріх, лінь, там, зайві справи, неправильні пріоритети. І, ну, якщо його не відвоювати, не відкупати, то він просто втече. Це от перша така думка. І час не повертається назад. Ми не маємо влади, ми не маємо жодної влади над часом, але ми маємо владу над тим, на що ми його витрачаємо, на що ми його викуповуємо.
І кожна людина дасть свою відповідь за те, яким чином вона прожила цей час. Я б хотів, давайте відкриємо ще декілька уривків зі Старого Завіту. <clears throat> Ну, це деякі думки старозавітних авторів стосовно часу. І, ну, на мій погляд, це влучні думки. Ну, давайте почнемо. Псалом 38 відкриємо. Це Псалом Давида. Прочитаємо 5-6 вірші. Давид пише: «Господи, об'яви мені мій кінець і міру моїх днів. Яка вона, щоб я знав, наскільки короткочасне моє життя. І ти показав мої дні, ось вони, кілька п'ядей. Моє існування – це ніщо переді мною». Тут от Давид задається таким питанням: «Господи, об'яви мені мій кінець і міру моїх днів». Ну, насправді я зустрічав людей, які от так само, ну, задаються питаннями в той чи інший час. От якби я знав, от коли я помру, то що б ти робив? Да? От знаєте, є таке питання, люди часто ставлять. От якби ти знав, коли ти помреш, то що б ти робив? І, ну, Давид теж, він тут вказує, по-перше, ну, я хочу зараз звернути увагу на дещо інше. Він хоче знати, да? Він так само задається таким питанням. Але от подивіться, до якого висновку він приходить. Він каже, щоб я знав, наскільки короткочасне моє життя. І пише далі: ти показав мені мої дні, ось вони кілька п'ядей. А що таке п'ять взагалі? Ну, знаєте, от п'ять це, от, оце п'ять. Це те, що от фактично у нас <laughs> перед очима повністю вміщається, і, ну, перед Богом наше життя, воно от саме таке. І Господь, ой, точніше Давид, ще на що хотів би звернути увагу, ну і взагалі автори, от, до яких ми зараз звернемося, вони чомусь, говорячи про час, вони говорять саме про дні. Вони не говорять про роки там, чи тисячоліття. Загалом от вони говорять про дні нашого життя. І це теж дуже важливо, хочу, щоб ця думка відклалася. Давайте відкриємо зараз ще Псалом 89. Теж там є Ну, нещодавно, до речі, Андрій, я пам'ятаю, його згадував ці слова, і ну, це от правда. Це просто правда. 89-й псалом, 10 вірш і 12 прочитаємо. Притому днів нашого віку 70 років, якщо ж у силі, то 80 років, і більшість з них важка праця і страждання, адже вони проходять швидко, і ми відлітаємо. Навчи нас так рахувати наші дні, щоб ми набули серце мудре. І от ця думка «навчи нас так рахувати наші дні, щоб ми набули серце мудре», вона дуже перекликається з думкою Павла, яку ми читали в посланні до Ефесян. Він так само каже, поводьтеся як мудрі, але як не мудрі. Тому нам важливо вчитися рахувати наші дні і планувати наш час. Не знаю, як у вас, але ну, в мене, я думаю, в багатьох інших людей, ну, насправді є з цим проблеми, але ну, я намагаюся постійно про це думати і відвоювати, викупати час на правильні речі. А що ще хотів би сказати? Час – це, знаєте, є такий принцип біблійний, який в Біблії так само описаний. Усе, що ми маємо, що нам дано від Бога, ми маємо лише на час. І це теж дуже важливо розуміти. Пам'ятаєте, є притча про таланти. Я думаю, що ця притча, вона так само гарно показує цей принцип, тому що там, ну, хто не пам'ятає, я коротко розкажу. Був господар, в якого було декілька слуг, і господар вирішив, ну, від'їхати в іншу країну чи в інше місто. І він роздав своїм слугам по декілька талантів. Талант – це була як міра, ну, як міра золота. І роздав одному три, одному там два, третьому один.
І що важливо розуміти, що один зі слуг примножив те, що мав, другий зі слуг примножив те, що мав, а третій закопав. Він вирішив просто зберегти те, що йому дав господар. Але що важливо розуміти, що з часом той господар, він повернувся. І він спитав, що ви з цим зробили. І так само кожна людина буде відповідати за те, яким чином вона розпоряджалася тим, що Господь їй дає. І Господь не буде питати нас, чи прожили ми, Він не буде питати, скільки ми прожили. Він буде питати, яким чином і на що ми витратили ту валюту, те, що нам взагалі Господь дав. В Біблії є, насправді дуже багато прикладів, які закликають нас цінувати час і яким чином це робити. Ну, наприклад, Ной. Пам'ятаєте, коли Ной отримав повеління від Бога, Бог відкрив йому, що скоро на землі станеться потоп, який знищить усе живе. І от уявіть собі, що б відбулося, якби Ной вирішив відкласти цю справу. Він просто не міг затягувати з будівництвом ковчега, тому що це дуже велика робота. І, знаєте, я от думаю, найчастіше, не знаю, як у вас, але мені от більше за все хочеться відкласти чомусь саме велику роботу. Тому що я думаю, мені треба там все обдумати, все там проробити, треба подумати. Але от з цього прикладу, з прикладу Ноя, можна побачити, що от саме велика робота, вона потребує невідкладності. Тому що коли приходить Божий час, то двері зачиняються. І це гарно нам може нагадати про те, що наші можливості, вони не вічні. Що ще? Ну, приклад, наприклад, коли Мойсей водив народ Ізраїлю по пустелі. І пам'ятаєте, що Господь давав ману народу, Він давав ману щодня. Тобто в них не було такого, Господь хотів навчити послуху народу саме щодня. І він навпаки казав, що не збирайте на завтра, тому що воно все буде знищено, воно все пропаде і буде вже непригодним для того, щоб ви його їли.
І давайте ще відкриємо книгу пророка Ісаї. Зараз ми підходимо до основної думки, яку я хотів би донести сьогодні. Відкриємо книгу Ісаї, 55 розділ, 6 вірш. Тут Ісая каже такі слова. «Шукайте Господа, поки можете Його знайти. Закличте до Нього, поки Він близько». І це насправді заклик. Це заклик, котрий він, ну, це може на перший погляд можна цього не помітити, але тут Ісая теж говорить про час. І він говорить про те, що закликати Бога, ну, не завжди в нас буде можливість. Слава Богу, ми сьогодні з вами є братами і сестрами, є частиною церкви. Але я думаю, що ці слова, вони можуть надихнути кожного з нас про те, щоб проповідувати і запрошувати людей до церкви. Тому що такий час він буде не завжди. Ми знаємо, що цей світ, він, ну, буде знищений. Усі справи, які створені в цьому світі, вони згорять. І останній уривок, який ми відкриємо, це друге послання до Коринтян, друге послання до Коринтян, шостий розділ. Друге послання до Коринтян, шостий розділ. Другий вірш прочитаємо. Адже сказано, у сприятливий час я вислухав тебе, і в день спасіння допоміг тобі. Ось тепер час сприятливий, ось тепер день спасіння. І тут Павло... Ні, це не останній уривок, який ми прочитаємо, вибачте. Так, це передостанній, наступний буде останній. І Павло говорить про те, що він підводить читача до думки про те, що насправді найважливіший час, який в нас є на важливі справи, це Сьогодні. Для людини насправді не існує ні вчора, ні завтра. Єдиний час, коли ми можемо діяти, єдиний час, коли ми можемо сіяти, це сьогодні. Соломон, наприклад, він дуже багато розмірковував. Ну, от книга Еклезіаста, третій розділ, вона дуже багато говорить про час. Соломон приходив до висновку, що на все свій час, що Господь встановив порядок в цьому світі. Час народжуватися, час помирати, час для миру, час для війни. І все це, воно плинне, воно має свій початок і свій кінець. І так само наше життя. Але сьогодні ми усі, слава Богу, живі і маємо можливість, і маємо не просто можливість. Якщо ми сьогодні з вами тут, то ми маємо бажання виконувати Божу волю і маємо це покликання виконувати Божу волю. І найкращий час для цього саме сьогодні. І останні слова, які ми прочитаємо, і на цьому завершимо. Це послання до євреїв. Це послання до євреїв, третій розділ, <clears throat> 13 вірш. Але потішайте себе щодня, доки ще сьогодні триває, щоб не закам'янів дехто з вас через підступність гріха. І важливо розуміти, що сьогодні воно існує не лише для нас, а і диявол, він дуже добре знає нашу обмеженість, він дуже добре знає наші слабкості, і він так само діє сьогодні, тому що знає, що людина має лише цей час. І нам важливо бути дуже уважними в тому, щоб, як тут пише автор, щоб не закам'янів дехто з нас через підступність гріха. Важливо пам'ятати, що наш час на зростання, на те, щоб сіяти, на те, щоб виконувати Божу волю, це саме сьогодні. Тому що завтра воно може і не настати насправді.
Це все. Це все, чим я хотів сьогодні з вами поділитися. Дякую вам за увагу. Якщо є якісь питання, коментарі, то
Дякую.
Дякую, Денис. Цікава тема. Ти коли почав і задав питання, а чого ж людині не вистачає? Я так одразу про себе, чого не вистачає? Потім я погодився. З часу не було спочатку в цьому списку, а потім він з'явився. Цікава тема, хороша тема, актуальна. Дякую.